Найбільший ворожий штурм на Сіверському напрямку за останній час. Понад 20 одиниць ворожої техніки та й сотню російських піхотинців. Наші захисники згадують, як відбивали штурм, як горіло все і як застосовували всі засоби, щоб зупинити ворога.
Наступ зупиняли луганські прикордонники, 10-та гірсько-штурмова та 54-та механізована бригади. З бійцями, які відкинули агресора, мала можливість поспілкуватися наша кореспондентка Софія Чолас.
Курява на дорозі, а потім дим від влучання у техніку. Вогонь – те, що найчастіше чую від бійців, які згадують про цей штурм.
Була інформація попередня, щоб всі були, звісно, наготові, в увазі, що можливий наступ, можливий механізований наступ.
Він для мене почався з того, що десь приблизно до обіду була тишина, і ні ворожі, ні дрони не літали, в принципі, так, ні артилерія не працювала. Потім в один момент почали дуже активно працювати їхні FPV-дрони, дрони зі скидами, почали закидувати всі позиції і почали дуже активно працювати гради. Десь хвилин 15 працювали без перестанку.
Понад 20 одиниць ворожої техніки та сотня російських піхотинців на ній. Те, що побачили у камери дрона пілоти на цьому напрямку.
Ми спостерігали штурм, тобто здалеку побачили, що рухається велика колона техніки, прямо суне через поля в нашому напрямку.
Їхали два танка і ззаді дві бехи з піхотою. Я зразу по першому танку, щоб зупинити колону, відкрив вогонь, запустив ракету. Було попадання, але танк був тільки пошкоджений.
Перший танк в колоні. Цю ціль взяли одразу декілька розрахунків протитанкістів з різних бригад. Пілоти дронів очікували.
Тобто і 109-й батальйон, і 10-та штурмова, і 54-ка, ну, всі дуже гарно, швидко відпрацювали. От, у нас по центру рухалось, здається, 13 одиниць техніки. Ну, попереду борзо йшов танк з хорошим ребом, підлетіти було неможливо фактично до цього танка. Артилерія, протитанкісти. Ну, почали розбирати максимально, ну, щоб зупинити їхнє просування.
Я намагався злапати танка і так дивився на нього, дивився, все, я вже його взяв в ціль, вже його ввів, і він побачив, і він кинув обманки, дими. І після цього він пропав у мене з радару, тобто я його втратив. І дивлюся, ззаді нього їхала БМП. І я думаю, о, і вона мені так світилася яскраво, чудово. Після цього зробив постріл, та й все, вона вже більше нікуди не їхала. Потім взаємодія далі пішла з великим.
На момент нашої розмови Соловей все ще на позиціях тих, з яких декілька днів тому вражав російську техніку.
По ліву сторону знов 6 одиниць техніки наїжджали.
Каже, той постріл була його перша підбита ціль з Джавеліна.
Наші очі в небі працюють дуже добре. Там перший стояв танк, по ньому прильот, удар, потім стояла БМП, прильот, удар, потім стояла ще щось, якась мотолига чи МПЛБ теж, прильот, удар, все. Вона зразу третя одиниця згоріла, четверта моя теж вже стоїть, і піхота в розсип. І все, і почали зразу піхоту там якраз.
Потім оператор, помічник мій перезарядив ракету. Я зробив другий постріл, ракета, на жаль, впала.
Він знову перезарядив, я зробив третій постріл, і вже цей танк, що їхав перший, він або поїхав наперед в посадку, або розвернувся і втік. І за ним був ще один танк, я по самому другому танку зробив постріл, впав, танк загорівся, колона зупинилася, їх добили FPV-дронами, допомогли піхоті наші, вони до наших позицій не доїхали.
Ми як один організм всі. І коли пішов штурм і наступ, я думаю, йомо, звідки ті ракети взялися, як почали всі зі всіх стволів лупити по них. <laughs> Воно все просто горіло.
Прикордонник каже, таке відчуття, що в ту мить не відпрацювала лише наша авіація. Усі стволи, важка техніка, пілоти рушили на відбиття.
Трепетно, це знаєте, коли, типу, і страх трохи, ну, в плані, всі ж бояться, що от їде. А з іншого боку, такого давно не було, і такий капець двіжуха, от ща буде робота, типу, от підвезли нарешті.
Чітка координація, злагодженість та готовність – те, що допомогло зупинити противника. Нині ворог не припиняє спроби йти на штурм на Сіверському напрямку. Зустріти їх так само наші бійці готові. З Донеччини Софія Чолос, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».